Заспокойся, я скоро до вас приїду. Ні, все добре. Нічим не зайнятий, зараз спати лягатиму. Та нікого тут немає. Заспокойся. Все, бувай.
Хто там?
Та хто там?
Ssusidy.
Що треба?
М, привіт.
Привіт.
А мене звати Анастасія.
Приємно. Я Олекса.
А я знаю. Я тут організовую вечірку і хотіла б тебе запросити.
Е, дякую, але я там нікого не знаю.
Ой, то познайомишся.
А, та ні, я застарий вже для таких речей, краще посплю.
Ну, дивись. Якщо що, вона завжди відчинена.
Гей, старий, ти Кіру не бачив?
Та ні, я взагалі тут нікого не знаю, мене Настя запросила.
А, це, це ти той чувак з квартири. Іди туди, там розберешся.
О, незнайомцю, не хочеш розважитись?
Та ні, я Настю шукаю.
Всі сьогодні когось шукають, але не мене. Е, чим же я гірша?
Дякую, що врятувала.
Дякую, що прийшов, хоча я і так знала, що ти прийдеш.
З порожніми руками якось не годиться.
Дякую, проте це зайве. Сьогодні ми п'ємо трішки інший напой.
Доброго вечора. Можна до вас підсісти?
Будь ласка, врешті ця канапа мені не належить.
Я хотів би з вами познайомитись. Ви мене заінтригували.
Он як? І чим саме?
Ви не боїтесь бути інакшою? Вам не цікаво, хто я, як мене звати? До речі, після хорошого келиху вина я буваю досить відвертим.
Я не п'ю вино. Я знаю, хто ви.
Боже, я такий відомий.
Тоді мусите сказати, хто ви. Ну, звичайно, для загальної рівноваги у всесвіті.
Заради Всесвіту? Ну, добре, тоді я зізнаюсь. Я смерть.
Справді, завжди хотів з вами познайомитись, вельмишановна. А можна питання, ви чесь конкретна смерть чи смерть у загальному сенсі?
Ви мені не вірите? Дарма.
Ні, чому ж вірю. До речі, ви найпрекрасніша смерть, яку мені доводилось бачити.
Це мене тішить, адже сьогодні саме ваша смерть. Якби ви знали, скільки людей помирає саме цієї миті. І біля кожного з них маю стояти я. Хіба не цікаво? Така малесенька плямка, майже непомітна. Вона росте, набирається сили, ти ж майже нічого не відчуваєш. А потім раз – і в тебе вимикається мозок.
Це гіпноз, ти загіпнотизувала мене. Я зараз встану і піду.
K B C K B K B K L K P K L K L P K L P C K K N H K L P K L P S P L P K L P K L K L P.